Двоє людей загинули від вогнестрільних поранень у передмісті Чернівців. В будинок валютника вдерлись невідомі, катували його і вимагали гроші. Одного з нападників господар встиг застрелити, але і його наздогнала куля. Скільки було грабіжників, хто вони, міліції поки що з'ясувати не вдалося. Олег Тудан розповість.
У селі Годилів під Чернівцями чимало елітних приватних будинків. В одному з таких обійсть надвечір стріляли.
Вчора біля 6 години вечора від сусідів були виклики в міліцію, щоб було почути постріли зброї.
Що саме сталося, достеменно невідомо. Правоохоронці небагатослівні.
Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників.
Як вдалося дізнатися із неофіційних джерел, 50-річний власник обійстя займався незаконними валютними операціями і до нього прийшли по гроші. Найімовірніше, господар сам пустив своїх кривдників на подвір'я. В домі його зв'язали та почали катувати. Невідомо як, але чоловік вирвався і з власної мисливської рушниці застрелив одного з нападників. Коли вибіг на двір рятуватися, сам отримав кулю в шию. Дружина теж постраждала, але загрози для її життя немає.
Були поверхневі забої, осаднення верхніх, нижніх кінцівок. Там була травма носа. Її здоров'ю нічого не загрожує, тому її відпустили додому.
Поспілкуватися з жінкою не вдалося. На заваді стали сусіди.
Сейчас эту камеру нахуй выкину к чертовой матери. Кто тебе дал право это?
Правоохоронцям поки що не вдалося встановити ані кількість зловмисників, ані їх особи, тож просять допомоги у громадян. На своєму сайті виклали фотографію загиблого грабіжника із сподіваннями, що його упізнає хтось із мешканців області. У Годилові живуть багато підприємців, яких, зокрема, пов'язують із валютними операціями. Тепер тут заговорили про камери спостереження на вулицях.
Район досить спокійний, тут ніколи до цього часу у мене цієї інформації не було.
Утім, мешканці села кажуть, 2 місяці тому тут пограбували підприємців і забрали гроші. На щастя, тоді минулося без жертв. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+1.